Всіх вітаю! Сьогодні готуємо дуже смачні янтики, які, на відміну від чебуреків, не обсмажуються в олії. Це кримсько-татарська страва. Рецепт доволі простий, але який він смачний. Кому цікавий такий рецепт, залишайтеся зі мною і будемо їх готувати. Спочатку приготуємо тісто. В миску просіюємо 300 г борошна. Робимо заглиблення, додаємо пів чайної ложки солі, 1 столову ложку олії без запаху. Слідом виливаємо 200 мл кип'ятка. Вода повинна щойно тільки закипіти. Швидко перемішуємо, нам потрібно борошно заварити. Оскільки маса гаряча, перемішуємо лопаткою. Згодом тісто починає збиратися грудками і потроху охолоджуватися. Перекладаємо його на килимок і продовжуємо руками замішувати заварне тісто. Воно повинно бути м'яким, еластичним, де по закінчуванні вимішування виходить гладка грудочка тіста, що не прилипає до рук. Накриваємо цією ж мискою і залишаємо на 20-30 хвилин, щоб воно відпочило. А тим часом приготовимо начинку. 200 г сиру сулугуні натираємо на терку. Перекладаємо його в миску. До нього додаємо 200 г кисломолочного сиру. Сир чим менш вологий, тим краще. А також додаємо нарізану зелень. У нас буде свіжозаморожений кріп. До смаку додаємо сіль, за бажанням можна і поперчити. Добре все перемішуємо, і начинка готова. Пройшло 30 хвилин, тісто ще раз обминаємо і ділимо його на 8 частин. Із кожної частини формуємо колобок. Кладемо всі рядом один біля одного, накриваємо харчовою плівкою або ж рушником, щоб тісто не обвітрилося і не підсохло. Беремо один колобок і розкочуємо в тонкий круг. На одну половину кладемо 1 столову ложку начинки. Рівномірно розподіляємо. Вільним краєм тіста закриваємо начинку. Руками притискаємо тісто, випускаємо повітря, а уже потім притискаємо, защипуємо краї. По бажанню можна пройтися фігурним ножем.
І ось такі янтики будемо формувати з усіх шматочків тіста. А цей покладемо на розігріту суху сковороду. Обсмажувати будемо на середньому вогні до готовності по 2-3 хвилини з кожної сторони. Готові янтики перекладаємо на тарілку та змащуємо розтопленим вершковим маслом. Вони будуть ніжні та м'які. Укладаємо один біля одного і кожен раз змащуємо маслом. Накриваємо мискою, даємо їм пропаритися, щоб вони були ще смачніші. Через 10-15 хвилин їх можна смакувати. А як ароматно вони пахнуть! Янтики – це соковита поживна страва, яка готується з різними начинками. І вона дуже смачна. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!